Персональні виставки місцевих фотомайстрів для Радехова, на жаль, рідкість. Тому фотовиставка радехівчан Володимира Ваксмана та Назара Коляди, яка пройшла четвертого січня у Радехівському районному народному домі, викликала неабиякий інтерес у її відвідувачів і загалом стала подією у мистецькому житті Радехівщини уже на початку нового року. Свій репортаж з цієї виставки пропонують Сергій Сторощук та Роман Тимрук.
Фотовиставка художніх світлин Назара Коляди та Володимира Ваксмана різножанрова. Тут ефектні фотопортрети, стилізовані фото із застосуванням комп'ютерної графіки та фотоефектів, прекрасні краєвиди та урбаністичні форми, сюжетні фото та тематичні цикли. Відрадно, що фотовиставка зацікавила людей різного віку, фаху та естетичних уподобань. Для більшості її відвідувачів світлини стали відкриттям можливостей фотомистецтва. Промовистим став і той факт, що уже відразу після відкриття фотовиставки її чи не найбільше відвідало юнаків та дівчат. Молодь захоплена в оцінці фоторобіт. Оленка, як ви оцінюєте сьогоднішню фотовиставку?
Так, це дійсно фотомистецтво. Якщо ви поглянете на всі ці фотографії, ви побачите, ну, справжнє життя, справжню, ну, якусь частинку душі всіх цих людей, які робили ці фотознімки, які є на цих фотознімках.
Сама фотовиставка стала лише прелюдією та інтер'єром для реалізації більш важливих, актуальних і далекоглядних намірів її організаторів, котрі продумали усе до деталей. Сьогоднішня фотовиставка – це лише фотовиставка чи щось більше?
Ну, сьогоднішня фотовиставка – це є та як частинка моєї душі з одного боку. З другого боку, ми це організували разом з моїм другом Назаром Колядою, з яким ми дружимо дуже давно. А з третього боку, ми зробили цю фотовиставку для того, щоб зацікавити більше людей, проводити якісь такі фотовиставки, заходи, щоб було цікавіше жити нам в Радехові.
Володя, я знаю, що за півгодини тут збереться чимало ваших друзів, які прийдуть сюди не лише подивитися на вашу фотовиставку, а й з іншою метою. Що це за мета? Розкажіть, будь ласка.
Також на сьогоднішньому заході ми будемо проводити конкурс фото, на тему фотографії «Це життя навколо мене». І ми хочемо провести такий невеличкий фотосемінар по фотографії. Також цей захід є організаційною частиною по створенню міського клубу фотолюбителів.
Захід не обмежився лише спогляданням виставки, організаційною частиною та вступним семінаром. Фотомайстри Назар Коляда та Володимир Ваксман охоче спілкувалися з учасниками заходу індивідуально, слухали гарну музику та вели приязні розмови за фуршетним столом. Назаре, що спонукало вас серйозно зайнятися фотомистецтвом? З якого часу ви ним займаєтесь?
Відвідуючи музичну школу, я частково відвідував гурток фотомистецтва. Також воно дало мені перший, пер, перший поштовх до, до такого великого, можливо, кроку в моєму житті. От, після того я отримав подарунок від тата фотоапарат. Після цього я почав займатися більш серйозно фотографією. Я цікавився, що таке вже композиція, як правильно постановити якийсь кадр, як зробити якусь специфічну зйомку, вивчив всі стилі фотографії. Наступним кроком було те, що, прочитавши книжку літературну по фотографії такого відомого фотографа Нєпса, от, він сказав, що е, всі твої е, перших десять тисяч кадрів будуть невдалими. От, я чітко це все зрозумів, також я зрозумів те, що якщо фотографія починає тобі подобатись, значить ти не розвиваєшся. Тобто основним напрямом фотографії є те, що постійний розвиток має е, тебе постійно е, надихати, ти постійно маєш розвиватись в тому напрямку, що хотіти і прагнути чогось більшого та чогось вищого.
Назаре, скажіть, будь ласка, фотографія, фотомистецтво – це лише ваше захоплення, хобі, чи ви застосовуєте його професійно?
Так, я професійно стараюсь, я займаюся весільною зйомкою. Це, грубо кажучи, додатковий заробіток. Також я займаюся студійною зйомкою, я співпрацюю з львівською прес-службою, я займаюся також частково репортажною зйомкою, різні події Львова. От. Ну і стараюсь поєднувати, хоча я не бачу фотографію в поєднанні з грошима. Також, як кажуть фотографи, ти маєш зробити такий кадр, щоб його не продати, щоб він купив себе сам.